Є в країна, куди не одмінно. я прийду і буду у славі Отця, Віддам я подяку і честь і хваління, прославлю та ім'я Христа, небеса, це країна спокою, небеса, люблю вашу красу. Небеса я йду за тобою, Боже мій, я до тебе йду, небесна країна, до тебе я лину, крізь бурі не мій шлях поведе, коліна схиляю тяжку я ягодину і знаю, ти чуєш мене. І на спокою небеса, люблю вашу красу. В небеса я йду за тобою, Боже мій, я до тебе йду. настане хвилина і Божого сина, побачу у славі, коли прийде знов, і прийме мене там чудова країна. Царює там вічна любов, вічна любов, небеса, це країна спокою, небеса люблю вашу красу, В небеса, я йду за тобою, Боже мій. Я до тебе йду. небеса, це країна спокою, небеса. Я люблю вашу красу в небеса, я йду за тобою.